Всім привіт! Сьогодні вже вівторок, 14 січня і майже обід. Тільки сіла попрацювати, і в нас зараз триває дуже класний, крутезний проєкт з Оленькою Дібриною. Ми в'яжемо єдинорогів. Оце все, що я встигла зробити за минулий вечір. Вчора трошечки попрацювала, щось в мене не вийшло більше, хотілося більше встигнути, але поки що так. І зараз що я роблю? Ось тут детальки в мене на єдинорогів, і я ось так роблю, все <laughs> збираю і поки що відкладаю в'язання єдинорогів у сторонку, тому що мені прилетіло ще одне замовлення на ведмедика. Тому зараз єдинороги в мене трошечки зачекають, можливо, ввечері їх продовжу в'язати. А зараз ставлю собі ось таку корзиночку з пряжею на ведмедика. Звернулася до мене жіночка одна, вона займається тим, що шиє одяг на маленьких діточок. І вона хоче зробити фотосесію для своєї продукції з гарнесеньким ведмедиком. Тому вона звернулася до мене і попросила, щоб я зробила ведмедика такого, саме такого, як їй потрібно, такого розміру, десь приблизно 30 сантиметрів також, як і минулі ведмедики в мене були. І ось так в такому кольорі, такий пісочний або бежевий, так, гарненький такий колір. Ось, тому мріяла я зв'язати ведмедика в такому кольорі, і навіть <laughs> Всесвіт мені допомагає. До мене звернулася людина саме з таким запитом. Все, буду починати працювати і під'єднаюсь до вас ввечері, покажу, що в мене, який в мене результат. Всім гарного дня і до нового підключення. Всім привіт! Вітаю вас, дівчатка, на своєму каналі. Сьогодні вже 15 січня, і я під'єднуюсь до вас для того, щоб показати, що в мене є із готових робіт. То, як то кажуть, в думках єдинороги, а в руках в мене знов ведмедики. <laughs> Знов в мене є готова іграшка, це замовлення. Сьогодні доробила ось такого красеня. Ведмедик дуже гарний, я прям в такому захваті.
Дуже такий приємний колір, такий пісочний, дуже гарний. Ведмедик вийшов 30 см зріст. За основу я брала майстер-клас в вільному доступі в інтернеті. А по фото я робила оформлення. Тут у ведмедика немає брів, немає вій. Він такий мінімалістичний і так цікаво вишита мордочка. Я в захваті від цього кольору, мені прям так подобається. Єдине, що я зробила, тут прив'язала таку ленточку, а хочу зараз піти до магазину, пошукати іншу, тому що вона повинна бути в кольорі під джинс. Ось такий прям вообще, я в захваті, такий красунчик, такий ведмедик. Гарнюнечка просто. Прям хочу нав'язати таких ще. Саме в такому кольорі я прям не можу. Гарний, пригарний. І він, до речі, замовниці дуже сподобався, вона прям в захваті. А в мене натхнення на ведмедиків ніяк мене не покидає. Знов в мене <clears throat> з'явився чудовий гарненький ведмедик. Ось такий красунчик. Це я теж планувала зробити в таких кольорах. Зелений комбінезончик. Ось такий красунчик вийшов в мене. Це нова схема інша. Ось такий красень. Теж він около 30 сантиметрів зріст. Буде мені на наявність дуже гарненький такий темно-коричневий ведмедик. І ще в мене з'явилися ось такі малючки. Також хотіла вам показати. Ось такі красунчики, очі з блискавкою. Вирішила на кануні свята до Дня закоханих зв'язати таких малюків. Вони будуть недорогі, але яскраві, гарненькі, з серденьком, такі тематичні ведмедики. Ось такий коричневий. Біжу зараз на батьківські збори, але не знаю, чи встигну, чи ні. Тут така краса. Ви тільки подивіться, яке небо. Дуже гарне. Таке прям незвичне. Краса. Давно обіцяла показати вам цей мій найулюбленіший магазин з прикрасами всякими і творчими матеріалами.
Дуже обожнюю сюди приходити. Я сьогодні прийшла, щоб обрати ленту на ведмедика. Треба знайти в якомусь джинсовому такому відтінку. Ось тут очі, помпончики. Все, що хочеш для творчості є. Дуже люблю тут бувати. Все не дуже, звісно, дешево, але іноді, коли срочно щось потрібно, то можна прийти собі щось обрати. А так, звісно, це все з Китаю. Це все можна замовити на якомусь китайському сайті. Але коли така кількість краси, то дуже цікаво собі щось обрати. А тут цілий рай. Пряжа, яка тільки може бути, тут є. Ну, тут нема таких відомих брендів, відомих фірм, з яких ми в'яжемо іграшки. Тут все таке незвичне і невідомий склад. На деяких мотках пишуть, який склад. Отут зараз 100% поліакрил. Угу. Акрил. Ну, така пухнаста пряжа. На якусь шапулю можна собі взяти. Цікаві такі моточки є. Ось цей дуже такий прикольний. Оце все акрил. Тут дуже така товстенна є така. Це може, можливо, на коврики, на сумочки. Ось такий моточище собі взяти можна, такий тяжеленний, мабуть, кілограм або навіть більше. Можна зв'язати собі ось такого кольору, я б собі хотіла кардіган. Дуже гарно. Тут, до речі, мій улюблений колір. Клас. Прикольний. Ось така краса. Оце пряжа по типу софті, тільки більш така, як софті плюс. Така різнокольорова. Прикольна, така ніжна. І не сипеться. Прикольна така. А це ще інший колір є. Боже, я б така була б моя воля, я б все тут купила. А ці які гарні, подивіться. Таку пряжу взяти і зв'язати ведмедика. Клас. І колір такий гарний. В такі магазини треба ходити і не брати з собою гроші, бо всі їх потратиш, витратиш. А тут дивіться, яка краса. Пухнастик. Хтось вже розмотав моточок. Прикольно. О, ще така цікава. Це, мабуть, для якогось поділки. Таке трошечки-трошечки намотана, але така вона.
Це, до речі, можна взяти на плюшеві іграшки, щоб робити чолку. Прикольно. Ось це такий шнур, навіть не знаю для чого. Для якогось декора, мабуть. Або для плетіння ковриків. Обійшла з іншої сторони, а тут теж цілі ряди пряжі. Ось люди дивляться, все порозтріпали. Пряжа звисає ось це. З одного боку прикольно, що ти приходиш і можеш подивитися, щось пощупати в такий магазин, де, як сказати, не тільки пряжа, а багато всякого. Але погано, що люди ось таке тут коять. Люди або діти. Ну ось, просто розтріпали моток і ніхто це не поправляє. Дивіться, яка товста пряжа. Нічого собі. Це навіть гіпер-мега-софті якийсь. Клас. Ще не бачила такої товстої. Симпатичні є такі моточки, дуже привабливі. До речі, я тут купувала пряжу, в'язала свого великого зайця кекса. Корзиночки такі, щось я... А тут просто очі розбігаються, все блищить, все переливається, краса. Ну, далі вже канцтовари пішли. Щось нема стрічок. Підемо в інший магазин. <laughs> Величезний якийсь такий динозавр.
Купим такую.
Ще хочу показати свій улюблений відділ. О, це просто... Я тут кайфую. Всякі такі дерев'яні такі шкатулочки. Ось подивіться, яка краса. Дуже гарно. О Боже, ще тут слоник є. Прелість. <laughs> Оля, тобі привіт. Тут в мене слонік. <laughs> О, така краса. Тут я дуже полюбляю. Мені все треба, мені все хочеться. Але ціни кусючі. А з цієї сторони все сплетене з шнура. Краса. Не дешево, не дешево. Не кожен собі таке може дозволити. Але подивитися, хоча б подивитися можна. О, клас! Це прикольно для фотосесії іграшок. Якусь ляльку сюди посадити або ведмедика, дивіться, як гарно.
Також 230 гривень десь, 23 злотих. Але як гарно. Я так собі хочу, не можу. Як гарно буде для фотосесії використовувати.